Такий вид спорту, як баскетбол, в нашому місті потужно розвивається. Все починалося з дитячо-юнацької команди, яка переросла у рівень чемпіонату України серед чоловічих команд першої ліги. На сьогодні велика увага приділена розвитку дитячого та юнацького баскетболу. Наші успіхи в цьому виді спорту не залишилися поза увагою, і підтвердженням цьому є проведення в Коростені семінару по підготовці арбітрів та комісарів до 26-го чемпіонату та Кубку України з баскетболу сезону 2016-2017 років.
Даний семінар є ще як один доказ того, що баскетбол в нашому місті поважають на всеукраїнському рівні. Федерація баскетболу України бачить наші старання, але баскетбол, він розвивається, ну, щоб його розвивати гармонійно і всебічно, потрібно готувати не тільки гравців, але потрібно й готувати арбітрів, професійних арбітрів в своєму місті. Тому цього року вже на суддівському семінарі приймають участь уже наших два арбітри, які готуються до суддівства чемпіонату України серед чоловічих та жіночих команд першої та вищої ліги.
Семінар проводила Федерація баскетболу України. Протягом 3 днів учасники зустрічі планують підвести підсумки роботи суддів у 25-му чемпіонаті України з баскетболу, а також заплановані теоретичні та практичні заняття. Гостей міста радо зустрів Володимир Москаленко.
Одних із пріоритетних направлень є спорт. Для мене особисто. І мене ніхто не переконає, що це не так. Тільки здорові, гарно розвинуті, нормальні люди можуть будувати нову державу. Якщо взяти баскетбол, появився Андрій, він так підняв баскетбол в нашому місті, він так затягнув дітей в це діло. Ми зараз виступаємо, першого нам в області рівних немає, і ми зараз виступаємо в першій лізі по баскетболу, і ми ходимо, і бачимо, і просто завів цих людей, дітей. Нам дуже приємно, що сьогодні ви до нас завітали. Що сьогодні у вас проходить така колегія, семінар суддів. Я вам зичу, що ваш семінар гарно пройшов, що ви підняли свій рівень і теоретичний, і практичний.
На згадку про цю зустріч міському голові від Федерації баскетболу України були вручені пам'ятні сувеніри. У роботі семінару також брав участь суддя міжнародної категорії, учасник цьогорічних Олімпійських ігор Борис Рижик.
Ну, это уже моя вторая Олимпиада, но так получилось, что в этом году я судил финальную игру. И я очень горд в первую очередь за Украину, за свою страну, которую очень сильно люблю, ну и без ложной скромности скажу, что за себя тоже доволен.
Скажіть, будь ласка, яка там атмосфера? От передайте нам трошки дух атмосфери, тому що коростенці не можуть фізично бути там присутні.
Вы знаете, я был на многих форумах, таких как чемпионат Европы, чемпионат мира, но Олимпиада — это нечто другое. Сама атмосфера, которая там Которая там царит, да, ее невозможно передать. Там нужно находиться, чтобы почувствовать и все увидеть своими глазами. Там аура царит такая, ну, ее невозможно передать еще раз словами, но я бы вот Олимпиаду выделил как что-то другое. Очень большое количество людей с разных стран и кусочков мира. Я даже был когда на открытии, я пару стран даже не знал, что такие есть вообще.
Проведення такого рівня семінарів в нашому місті говорить про те, що ми маємо успіхи у світі баскетболу. Ми розвиваємося, нас бачать, а значить, ми на правильному шляху.